Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як зробити Midjourney зручнішим після того, як ви зареєструвались, ну і проплатили. Так, після реєстрації ви потрапляєте в загальну кімнату, в якій буде дуже багато, дуже просто багато повідомлень від інших учасників. Звісно, ви можете використовувати фільтр за вашим нікнеймом, за вашим логіном. Тобто в правий верхній кут ви натискаєте фільтр, обираєте згадування, натис-, ну, нажимаєте ваш логін, вводите, ось, і він відфільтровує, і ви маєте змогу переходити по, на ваші запити. Проте це не дуже зручно, тож давайте зробимо трошки зручніше. Для цього треба створити новий чат, новий сервер. Створюємо власний для мене та моїх друзів. Щось рандомне. Як правило, кожен сервер – це окремий ваш проєкт, над яким ви працюєте. Ось у вас є новий сервер, в ньому справа ви бачите, що тільки ви. <clears throat> Для того, щоб Midjourney сюди потрапив, заходимо в загальний чат, натискаємо на Midjourney бот, додати програму і обираємо той сервер, який ви створили. Пропало світло, точніше підсвітка. Все. Тиснемо перейти на сервер. Сервер у нас створений, бот додано. Ось він. І у нас з'являються команди, вже якими ми можемо обмінюватись. Обмінюватись. Тут певні налаштування, не все буде доступне для перемикання, ну, тому що чим більший тариф, тим більше ви зможете тут перемикати. Але тут, бачите, я не можу. Тобто я маю максимально, все, що вище, не можу, нижче можу налаштування робити. Так, давайте якийсь промпт запустимо, щоб він нам щось згенерував. Ну, давайте.
Давайте подивимось, що він на цей запит нам згенерує. І на приклади, на прикладі цієї генерації трошки розповім, що ж там за такі кнопочки під зображеннями, для чого вони. Ну, щось таке буде страшне. А може і ні. п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять відсотків. Так, є. Ну, хто тут найкраще? Другий варіант, <laughs> четвертий варіант. Ну, мені четвертий подобається. Тож, кнопки під е, згенерованим зображенням — це е, кнопки для того, щоб ви могли, якщо це U, це означає, що ви переходите, там, використай четверту картинку, і у вас під нею з'являються опції. Ви працюєте або можете е, зробити upscale, тобто в гарній якості її давайте зробимо. Або, наприклад, ви можете, е, ну, я часто користуюсь варіаціями і виділяю певний регіон. І от тут давайте додамо йому водички. Водички з листям, наприклад. Якщо ви виберете тут ві чотири, то воно візьме зображення за номером, яким ви вибрали, і згенерує на його базі чотири варіанти, ну, ще додаткові чотири варіанти. Давайте також ой, натисну. Так, це у нас запит Додай водички з листям. Ну, ось, в принципі, дуже гарно. І давай, давайте використаємо перший варіант. І також трошки перемалюємо. Так, а це відповідь на запит е, ось на, на, на натискання цієї кнопки ві чотири. Тобто для цієї картинки воно згенерувало чотири, ось вони, варіації. <laughs> Звісно, войовничий такий хробачок. Ну, бачите, як воно генерує на запит додати прапор. Ось. Ну, мабуть, мабуть. Давайте ще перегенеруємо. Хоча до цього, зараз я покажу, що я генерував. <laughs> Досить такий войовничий такий горобець а, в мене виходив. Дуже класний. Подобається. Можна одразу його ставити на якусь аватарку. Так, ну і всі ваші генерації, вони падають на вашу, на вашу сторінку midjourney крапка com в розділ "Мої зображення". Так, що тут воно генерує далі? Ага. Ну, все, коротше, апскейлимо перше зображення. І на цьому будемо завершувати відео. Так, так, так. Зараз згенеруємо.
п'ятнадцять відсотків. Тож, бачите, якщо створюєте окрему кімнату, окремий, окремий чат, то дуже зручно і, ну, це ніби у вас окрема папка, в якій зберігається той проект, який ви генеруєте. Зараз воно цього хробачка догенерує. І що у нас вийшло? А ну, давайте подивимось. Ну, дуже воно, звісно, сочно генерує. Ну, це капець, дивіться, які... Пф, це просто, ну, це щось неймовірне. Як воно... Ой, то я вже перебрався до інших зображень. Так, я не хочу до інших зображень, я хочу зазумити. Ну, це просто нема слів. Все. Дуже вам дякую, всім па-па.